Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Розширена нарада керівників підприємств та організацій міста. Віддалимо велику кільцеву автомобільну дорогу від Українки. Хвороба, до якої схильні не лише люди літнього віку, а й діти. Допоможіть маленькому українчанину у його прагненні ходити. Покрова накриває траву листям, а землю снігом. Традиційно другого понеділка місяця в приміщенні Української міської ради відбулася нарада за участі керівників підприємств та організацій міста. Про її перебіг дивіться у нашому першому сюжеті. У ході засідання, яке проводив секретар Української міської ради Михайло Тупицький, начальник ПОЖу Віталій Бунь доповів, що всі будинки міста підключені до системи опалення. Не працює 21 стояк, з них 4 аварійні.
10 из них, из этого количества, это проверка тех стояков, которые давались в работу на выходные. То есть перепроверяем сами себя фактически, вот, чтобы работали. И 7 стояков — это проблемы, где надо искать, ищем жильцов. Вот, подозрение, то ли перекрыт кран, вот, развоздушить не удается с подвала, то есть вот верхние этажи ищем. Ну вот такое количество. Будивельников 1, первый подъезд, делаем ремонт. Затягивается работы в связи с технологическим, ну, выполнением их. То есть штукатурка должна высохнуть, прежде чем наносить краску. То есть вот так вот. Получается, ведем несколько объектов. Это Сосновая 5, Будивельников 12 и Будивельников 1. То есть пока там подсыхает, едем на другие адреса, потом возвращаемся. Думаю, что через неделю-полторы мы там закончим и будем переходить на следующий объект.
Підприємства «Рукла», «Садиба», школа мистецтв, міське телебачення та газета «Дніпровський проспект», медичне училище, водопровідно-каналізаційне підприємство працюють у плановому режимі. Зокрема, водоканал проводить ремонтні роботи.
По соціальним навантаженням на музичній школі замінили вузол обліку. І по можливості, я думаю, на цій неділі ми повинні завершити ремонт паровозика. Покрасимо, так, що відновлене, я думаю, на цій неділі ми його завеземо, поставимо. А так, працюємо тут безаварійно.
Зважаючи на зниження загальнодобової температури, у дитячих садках міста включили опалення 24 вересня.
Зараз температура відповідає нормам, навіть дуже тепло, так скажемо, в приміщенні.
Відбувається ремонт на сьогоднішній день у прачечній кімнаті, капітальний, так скажемо. Дуже довгенько вони йде демонтаж плитки, тому що тяжко повибивати всі ті бетонні, так скажемо, підставки, які раніше служили для великої пральної кімнати. І я вам скажу, що вони вже з неділю там працюють саме для того, щоб добратися до каналізації. І дуже крепко, мабуть, хорошої якості був цемент. Зроблено частково дах. Хочу подякувати Буню Віталію Михайловичу і Володимиру Петровичу, що зараз зроблені частково ті місця, де у нас протікало, тому що після літа зроблені ремонти батьками і нашими працівниками.
Готуються святкові ранки осінні, також пройдуть в кінці жовтня.
Навчальні заклади міста працюють згідно річних планів.
Почався перший тур учнівських олімпіад зараз. Делегація від школи була в Кіровограді на міжнародній конференції, присвяченій 95-річчю Сухомлинського. П'ятеро дітей нашої школи попали до книги «Таланти твої Київщина» під патронатом губернатора. Ввійшли і, відповідно, школа. Було збори, відповідно, групи продовженого дня, питання, які піднімалися, але група не набралася.
Готуємося до проведення другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових предметів. І хочу сказати щодо технічної сторони. Опалювальний сезон почався у нас вчасно, дякуємо, але виникла аварійна ситуація і серйозна. Але я хочу подякувати і Буню Віталію Михайловичу, і головному інженеру Малиміну Володимиру Володимировичу, які миттєво зреагували на цей порив. І в лічені години було ліквідовано цей порив. І взагалі, що я хочу сказати, я не знаю, але Бунь Віталій Михайлович і Володимир Володимирович Малимін, вони дуже чуйно і дуже відносяться до нас. Ми вам дякуємо за це.
Першого числа ми провели обласний семінар для заступників з навчально-методичної роботи.
У дитячому відділенні лікарні завдяки проведеній благодійній акції, ініціаторами та організаторами якої є дружина українського міського голови Руслана Козирєва та приватний підприємець Олена Славна, встановлено 18 металопластикових вікон. У центрі медико-санітарної допомоги, за словами Андрія Скорохода, проводиться ремонт. Палац культури «Енергетик» готується до проведення святкових заходів.
19 и 20 будет огромный всеукраинский фестиваль вокала и хореографии. 2 дня полностью все ДК будет занято под него. Называется «Сяйво Украинки». Такого уровня у нас еще не было.
Вот, 24-го цирковая студия будет праздновать свой юбилей 30-летия, поэтому приглашаем и в гости, и с подарками, и с хорошим настроением. И 25-го на 18:00 будет очень хороший концерт.
До річниці звільнення України від німецько-фашистських загарбників. Центр «Спорт для всіх», як завжди, проводить велику кількість заходів.
5 октября в Украинке проходил ну, Кубок «Флагман» 2013, это рыболовное соревнование. Организаторы и участники вынесли большую благодарность всему городу и также организаторам. 26 октября планируется открытое первенство города по дзюдо среди школьников. Основное хочу внимание сконцентрировать на наших новых площадках. Мы учимся на них работать. Режим работы с 7 до 19. Очень сложно, приучаем жителей к порядку на площадках. Много вопросов, много неприятных ситуаций. Ну, стараемся объяснить, довести, что надо беречь общее имущество.
З 1 вересня і до сьогодні в Українці, на щастя, не сталося жодної пожежі.
Так, працюємо в обичному режимі, згідно планів, графіків, виконуємо роботи. Одна пожежна машина вийшла з ладу, потребує капітального ремонту і потребує дуже капітальних грошей. Так що на Українку залишилася одна пожежна машина.
Відвідувачів радо запрошує міська бібліотека, що може порадувати не лише гарною літературою, а й дійствами.
Клуб «Родинне коло» готовится к своему дню рождения, 17 числа Родинному колу 3 года, и готовимся к женскому фестивалю «Удалой стандарты». К нам ходит на экскурсию детский садик «Хоровод», приходила старшая группа. Ждем остальные детские садики. Вот видите наши свои планы, мы с удовольствием вас всех ждем.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. З наступного сюжету ви дізнаєтеся, як сьогодні вирішується питання віддалення будівництва Великої кільцевої дороги від Українки. У ході засідання сесії, що відбулася в Українській міській раді 10 жовтня, секретар міськради Михайло Тупицький повідомив, що проект будівництва ВКАД – проект інвестиційний.
У мене є інформація, що у вересні 2013 року була зустріч міністра економіки, економічного розвитку та торгівлі Ігоря Прасолова з китайською державною будівельною компанією, яких дуже заінтересував цей інвестиційний проект будівництва ВКАД. Він сказав, що правительство України проводит реформы, направленные на создание благоприятного климата для ведения бизнеса в нашей стране, а также для привлечения инвестиций в больших масштабах. В связи с этим мы очень рады, что китайские компании проявляют активный интерес к инфраструктурным проектам, которые осуществляются в Украине.
Компанія з Китайської Народної Республіки чисельністю 50 тисяч осіб має великий досвід в реалізації подібних проєктів.
Представники цієї компанії, є інформація, вже зустрічались з Укравтодором та Міністерством інфраструктури. І міністр наголосив, що він буде дуже сприяти Та підтримувати китайську сторону в реалізації цього проекту.
На початку жовтня Михайло Тупицький брав участь у нараді, що проходила в Київській обласній державній адміністрації та стосувалася будівництва ВКАД.
Цю нараду вів заступник голови Київської обласної державної адміністрації Максименко Володимир Миколайович. Був присутній один із керівників служби автомобільних доріг, хто є замовником цієї ВКАД, а також була начальник управління архітектури та містобудування обласної адміністрації Машинська і я. Питання було по питанню отримання вихідних даних електропостачання великої кільцевої автомобільної дороги, яке в свій час ще в 2011 році міська рада, Українська міська рада не надала. Ви пам'ятаєте, що ми це питання розглядали відносно ще в 2011 році, і ми тоді вирішили недоцільно створити комісію по вибору земельних ділянок проходження енергопостачання через територію Української міської ради та проходження лінії електропередач в територію Української міської ради. Ну, я ще раз на цій нараді наголосив відносно думки громади відносно ВКАД, що громада свою думку не змінила відносно будівництва ВКАД. І я відправив лист щодо цієї наради, по проханню цієї наради, щоб ще раз ми свою думку висловили, що міська рада не буде погоджувати проходження через територію Української міської ради кабельних ліній відносно енергопостачання цієї ВКАД.
25 вересня відбулося засідання Кабінету міністрів, в рамках якого перед віце-прем'єр-міністром України Олександром Вілкулом було поставлене завдання активізувати роботи щодо будівництва Великої кільцевої дороги.
Є інформація, що на 2013 рік було виділені значні кошти щодо завершення робіт на стадії проект щодо ВКАД. І враховуючи важливість будівництва даного об'єкта державних суспільних інтересів, вказані роботи по розробці проекту кошторисної документації необхідно було завершити до 2013 року.
У жовтні Українська міська рада направила лист на ім'я губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка щодо ситуації, яка склалася довкола затвердження техніко-економічного обґрунтування будівництва ВКАД поблизу нашого міста.
Тому ми просимо сприяти у вирішенні питання нашого губернатора щодо громадського обговорення з громадою міста при розробці схеми планування території Київської області в частині доопрацювання ТЕО і оцінки впливу на навколишнє середовище цієї будівництва ВКАД навколо міста Києва і, можливо, прийняти рішення, чи побудувати тунель, чи згідно результатів нашого референдуму та громадських слухань віддалити на 2 кілометри від нашого міста.
Подібні листи відправлені на ім'я керівника районної організації партії регіонів Євгена Бакуліна та голові партії регіонів Миколі Азарову. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Артрит – це запалення або ураження суглоба, що спричиняє біль під час руху. Про причини артриту та як боротися із захворюванням дізнайтеся із сюжету Мирослави Гнип.
Всесвітній день боротьби з артритом відзначається щорічно 12 жовтня з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. У наш час ревматологічні захворювання займають високі позиції в рейтингу причин захворюваності. До цієї недуги схильні не лише літні люди, але й молодь та діти.
Артрит це в переводі з латинського переводиться як запалення суглоба. Запалення суглоба, воно може виникати з різних причин. Одне із самих таких розповсюджених, з якими стикаюсь от я, як травматолог в даній своїй професії, це вони можуть бути і в пожилих людей, і в молодих людей. Це або переохолодження суглоба, або внаслідок якихось от перенавантажень. Там десь побігав, щось переробив, на суглоб пішла велика нагрузка, і ткані кругом суглоба починають запалюватися.
Приблизно кожна сота людина хворіє артритом. Ця хвороба характеризується почервонінням суглобу, появою набряку та супроводжується болем. Обмеження в русі та навіть настання хронічної ниркової недостатності – це наслідки артриту. Хвороби суглобів вимагають тривалого постійного медичного нагляду та лікування.
Основними методами лікування цих артритів є назначення препаратів, які так об'єднуються під одним таким названням неспецифічні протизапальні препарати. Також ми назначаємо фізпроцедури, такі як УВЧ, магніти, сухе тепло призначаємо людям. Буває, ми колем блокади в сам сустав, в самий суглоб. Це маніпуляція, яку виконує тільки лікар, і ми специфічні препарати вводимо в суглоб, і ці препарати починають діяти із середини суглоба і забирають це запалення.
Хоча причини розвитку артритів різноманітні, лікарі все одно рекомендують не нехтувати здоровим способом життя, зокрема фізичними вправами і правильним харчуванням. Мирослава Гнип, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Йому так хочеться пробігтися на випередки з друзями, зіграти у футбол, влітку пройтися по мокрому піску поряд з річкою, восени побродити по осінньому листі, а взимку проїхатися на ковзанах. Та маленький українчанин позбавлений такої можливості. Ось він, маленький українчанин Артем Москаленко, вийшов з мамою на прогулянку. Маленькими, але не по віку сильними рученятами тримається за поручні та, зібравши всю силу, долає сходинку за сходинкою і підіймається на гірку. А вірна помічниця, найрідніша людина в світі, матуся, завжди поряд підтримує синочка, малеча ж віддячує їй віршами.
Мама, добре, що ти є, рідне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости.
Як же хочеться йому такого ж яскравого дитинства, як у більшості однолітків.
Та хвороба стала всьому на заваді. Мама Артемка Павліна згадує, що пологи були непростими.
Він родився, в нього була спинномозкова грижа, якби цю грижу оперували, але наслідки після неї залишилися тяжкі.
Виявилось, що вроджене захворювання не так просто здолати. Багато різноманітних методик випробувано, до багатьох медичних працівників зверталися за допомогою.
Так, ми зверталися, ми ж постійно ми робили масаж. От після операції на спинці ми робили ще операцію на ножках внизу. Ну, ми постійно їздили і в Охматдит, і по ортопедах, і в реабілітаційний центр ми їздили, але якби результати не було результатів.
Артемко практично не може ходити. Єдиним засобом пересування є дитячий мотоцикл, який подарував малому хрещений батько Микола. Або мамині та татові руки, що тримають Артемка та дарують можливість побачити світ. В основному мамині, бо тато весь час на роботі, адже потрібно утримувати родину, в якій підростає ще один синочок – Тимур, якому ледь виповнилося 3 місяці. Сьогодні ця родина потребує фінансової допомоги, адже чотирирічного Артемка терміново готують до операції на тазостегнових суглобах, що повинна дати йому надію на повноцінне, щасливе майбутнє, про яке Тьома так мріє.
Як всі дітки.
Хочу ходити сама, як всі дітки.
Як всі дітки.
Готівкою кошти можна перерахувати на картку Приватбанку 44 05 88 23 03 04 29 68 Москаленко Павліні Володимирівні. Не будьмо байдужими. Подаруймо Артемкові шанс побороти хворобу і нарешті ходити. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро. 14 жовтня свято Покрови Пресвятої Богородиці. Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. В українських селах і до сьогодні дотримуються давньої народної традиції справляти весілля після Покрови.
Покрова Пресвятої Богородиці – християнське свято, надзвичайно шановане в православному світі. Започатковане воно у Візантії, де було збудовано храм Пресвятої Богородиці на честь перемоги Константинополя над завойовниками у X столітті.
В цей час в Константинопольському храмі молилось багато людей, просячи заступництва Божої Матері, в честь якої був посвячений храм, і в якому була покладена риза Богородиці, про те, щоб Богородиця захистила їх від ворогів. І ось на службі цій перебував Андрій Юродивий та Єпіфаній, його учень. Коли вони молилися, то вони побачили дивну картину. Відкрилось склепіння церкви, немов би його не стало, і вони побачили небеса відкриті. І з небес спустилась Божа Мати святими, і, тримаючи в руках омофор, вона немов би покривала всіх, хто був в храмі, і місто Цим омофором і стояла, і молилась Богові також з усіма людьми. І чутка про це швидко поширилась по місту. Люди, які були натхненні тим, що Божа Матір перебуває з ними, що вона їх захищає, настільки возмужіли, що відбили напад сарацинів і таким чином не дали сплюндрувати ні місто, ні храм, де була покладена риза Божої Матері.
Божа Матір Покрова вважалася покровителькою запорізьких козаків. Головним храмом на Січі був Покровський. Козаки, йдучи у похід, брали з собою образок Покрови як священний оберіг.
На Запорізькій Січі стояла церква, і вона була посвячена Покрову Божої Матері. І коли здобували якісь скарби козаки, то вони велику частину завжди давали на розбудову Божої Матері. І центральним образом в храмі Покрову Божої Матері, звичайно, було Покров Божої Матері козацький. І коли зруйнували козацьку Січ в 1557 році, то коли козаки йшли за Дунай, то вони з собою взяли і образ Покрову Божої Матері.
Якщо вітер на Покрову дув із півдня, зима буде теплою, а коли зі сходу, то навпаки. Сильний вітер на Покрову віщував вітряну весну. Загальновідомою ознакою Покрови є те, що вона покриває землю або листям, або снігом. Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам лише гарних новин і зустрінемось на телеканалі Дніпро.